Надійний тил – половина перемоги. 12 тонн гуманітарного вантажу відправили в зону антитерористичної операції члени Хмельницької обласної організації партії «Солідарність» «Блок Петра Порошенка». Активісти планують побувати у Сватово, Старобільську, Новоайдарі, Трьохізбенці, Артемівську.
Вітаю, колеги, ми ведемо пряму стрім-трансляцію з Трьохізбенки, що на Луганщині. Сьогодні було доставлено гуманітарну допомогу на Донеччину та Луганщину нашим бійцям, яку назбирали мешканці Хмельницького та Хмельницької області.
Та ми ніколи не станем на коліна, і буде жити вільна Україна.
Очень рады, что к нам приехали из родного города. Тут есть нас земляков немножко. Так что просто рады вам. И огромное спасибо, что не забываете.
Приємно, що поряд з військовими в одному строю стоять небайдужі цивільні люди, волонтери.
Ми об'єднаємо усю Україну, не віддамо ми нашу батьківщину. Та ми ніколи не станем на коліна, і буде жити вільна Україна.
Зокрема, було доставлено продукти харчування, речі особистої гігієни та питну воду. Також гуманітарну допомогу отримали будівельники, які будують фортифікаційні споруди на третій лінії оборони.
І в основному всі такі важкі будівельні роботи закінчені.
Ви вже не вперше перебуваєте в зоні АТО з гуманітарною допомогою.
Дякую вам за запрошення і можливість висловити подяку всім небайдужим городочанам, які зібрали цю гуманітарну допомогу. Це дійсно люди з великої букви, з великої літери. Це люди, які сьогодні своєю працею заробили кошти, заробили можливість таку надати необхідну допомогу для наших бійців. Крім того, до цієї акції активно долучилися і підприємці Городоцького району.
Разом і до кінця! Разом і до кінця! Разом і до кінця! Разом і до кінця!
Привезли в зону АТО более 12 тонн груза, которые раздали более 15 подразделениям разных служб, и военной службы, и милиция, и самообороны отряды, то есть были задействованы.
Продукты питания, можно сказать, все, начиная от картошки и хлеба, заканчивая тушенкой.
Було виготовлено унікальна квасоля з м'ясом, яка була виготовлена на Сатанівському консервному заводі, директором якого є Володимир Мілентьєвич Гуменний.
Дуже дякую хмельницьким волонтерам, що вони до нас приїжджають. А ми будемо від себе все, що від нас зависить, ми будемо своє робити, а ви, будь ласка, нам допомагайте. І я думаю, що ми дійдемо до побіди.
Везут от людей передачи.
Три мешка?
В коробках одежда, еда.
Все, три мешка пошло.
Рисунки детей на удачу, чтоб нас обходила беда. Рисунки детей на удачу, чтоб нас обходила беда.
Особливо підтримка дітей дуже велика для нас має значення. Це подарунки у вигляді малюнків і всяких поробок. Дуже приємно, ми їх зберігаємо. І кожен майже знає дитину по ім'ю, яка нам присилає ці малюнки і подарунки.
Нема різниці, що він там гарно розмальований, що таке сердечко, все одно ти знаєш, що воно искренне від душі.
Слава Україні, героям слава! Ми поповняємо гвардійські лави, плечима в плечі, душі, серця. Будемо стояти ми до кінця.
Ця війна вже і піддістала і сепаратистів, так званих ополченців. Я сподіваюся, в цьому, мабуть, переконаний, що вони по-тихому усвідомлюють і до їхніх голів доходить, наскільки це все не потрібно, наскільки все це нерозумно.
За наші села, за наші міста, за горді сина, дружини вуста. Гуртуємося, браття, всі за одного, щоб страху в очах не було в нікого. Слава Україні, героям!
Процентів, наверное, мені кажется, 20 із общої маси, яким не все равно. А остальним вони живуть, як і жили. Їм навіть війна не чувствується. А це що обидно. Поки тут пацани жизни ложать, захищають свою страну, а одні просто віддихають і не бачать, що навіть якась війна десь іде. Оце за що обидно.
Було в нікого. Слава Україні, героям слава! Ми поповняємо гвардійські лави, плечима в плечі, душі, серця. Будемо стояти ми до кінця.
Цього разу ми приїхали на базу підрозділу «Айдар». Хочу подякувати за зібрану допомогу і організацію доставки, перш за все, це обласну організацію партії «Солідарність». Крім того, особисто хочу висловити подяку голові обласної державної адміністрації Михайлу Васильовичу Загородньому, який приймав безпосередню участь в організації цього заходу.
Душою і серцем він з нами. Хоч має багато справ, якщо таких невідкладних і державницьких.
Протекла, мов кров з ножа, по степу тонка межа, ліворуч битва, а справа бій, чигає смерть удалі голубі.
Ну вот это боевая позиция наших друзей, ребят, которые охраняют Трехизбенку. Вот эта позиция раньше была сепарская.
Ми йдемо, одна сім'я, 100 бійців, і з ними я, і день за днем, за разом раз, на 100 бійців один наказ.
Зайняли цю позицію, їх одігнали, тут село є, Ліман. І вони зараз там в селі базіруються, це 450 метрів від нас. Та тут можна їх побачити в лице без різниці. Стріляють кожен день, і днями, і ночами вони обстрілюють нас.
День за днем, хто знає де, був наказ, і сотня йде, крізь вогонь і куль політ, крізь вугілля і крізь граніт.
Я думаю, люди, хто трошечки з армією і со стрілковим оружием сталкивався, думаю, должны понять, що це за насечки. Це скільки вже собак настреляно і котів. <laughs> Щоб вони знали, що до нас лізти не треба.
Ми ніколи не зрічемося рідної мови. Ми ніколи не зрічемося рідної землі.
У мене тітка в Старконі, хочу передати привіт тьоті Наді. Ми вас захищаємо, вас любимо. Скоро повернемося з перемогою додому.
І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну.
Всім привіт хмельничанам, співчанам, родині. Валюшка, дідом я вас кохаю, цілую. Пока.
Заспіваймо пісню за Україну.
У мене дружина живе на станції Богданівці. От, Іра, привіт. Родині привіт. Живий, здоровий, скоро буду вдома, в відпустку їду.
Ми піднімемо наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні! Слава рідній землі!
Вітання своїй родині, дружині, синочку Бодику, донечці Вікусі. Я є живий, здоровий, скоро буду додому.
І борітеся поборете все, що у злі.
Хочу передати привіт своїм батькам, баті. Привіт, в мене все нормально, живі, здорові, виконуємо все нормально. І також тим, хто любить, знає мене і нам допомагає. Всім велике дякую.
Передаю жене привет, ребенку и матери. У меня все хорошо, все замечательно.
Хочется, чтобы на Украине появился опять мир. Люди устали от этого всего. И вот все они, все мы, люди, которые были задействованы во всем этом мероприятии, все хотят мира. Добра и мира.